Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». В країні тринадцята нуль нуль. Про ситуацію на фронті політичному поговоримо прямо зараз з Віктором Бобиренко. Пане Вікторе, мої вітання.
Доброго вам здоров'я.
О, і вам доброго здоров'я, пане Вікторе. Ну що, почнемо а, з ось такої собі новини, але тільки я ось не бачу, а, кудись зникло зображення. О, знову з'явилося. Так, дивіться, Вірменія. Вірменія встановила новий рекорд. Рекорд по, стя... по заміні по стяги, стягів прапорів Російської Федерації на е, прапори е, Сполучених Штатів і по заміні плакатів Путіна на плака-, плакати Бай-, Байдена. Слухайте, ну що, а от цікава ваша думка, що там відбувається, що за процеси такі, і наскільки це остаточно, чи, чи це ось така справа, що сьогодні о, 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 вони повісили Сполучених Штатів стяг, стяги прапори, завтра перевішують навпаки. Що там відбувається, чого чекати?
Ну, вірмени, щоб е, вберегтися від е, більш сильної країни, ніж вони, Азербайджану, готові будуть е, міняти банери і прапори скільки завгодно і як завгодно. Але ми маємо е, тренд. Е, Росія для, взагалі для Південного Кавказу вже не являється, ну, для тієї ж самої Вірменії і для Грузії не являється державою-захисником. Вона не являється для них, ну, взагалі ніким уже. От, в, вона втратила свої позиції. І якщо ми Турцію бачимо як державу, яка динамічно розвивається, мало того, динаміка, от зараз в Самарканді Ердоган показав, що він е, такий собі там пан, пантюркіст, да, там, він, е, Турція, Туреччина головна держава тюркського світу і збирає під свої знамена там і Азербайджан, і Казахстан готова прийняти, і Узбекистан, і Тур, е, Туркменістан, і так далі. А натомість Росія, яка займала ці позиції там е, останні там триста років, вона їх втратила. Вона не може бути оберегом Вірменії, вона уходить. І будемо відверті, війна в Україні це всім ясно довела, що Росія – це надутий джин, який можна засунути назад в горшочок, і, і причому легко.
Так. Ви знаєте, ні, от пане Вікторе, ні, не надутий джин, я знайшов більш під, підходячу алегорію. Знаєте, є от такі То уявіть собі сільський туалет, і там, коли дріжджі бросають у, туди, у, у, у дірку, і такий бу- бу- бульба надувається. Ось Росія, дивіться, це та сама бульба з лайна, яка надувається, яка лопається і забризкує всіх, хто поруч, лайн, лайном. Тому поряд з Російською Федерацією я розумію, що ніхто не хоче не бути поряд. І з Кавказом, ну так, зрозуміло. Гарантій безпеки більше ніхто, Російська Федерація не, мо, не здатна на, на, надавати. Слухайте, Азія, ось тут кажуть, що і, і від Азії Російську Федерацію також, ну, от, відрізали, і от кажуть, що ШОС, Шанхайський цей саміт був показов, показовим а, цього разу. Що ви думаєте з цього приводу?
Е, е, Там навіть Путіна посадили на диванчик, де у нього ножки еле доставали до, до пола. Е, йому було некомфортно, і на стільчику такий сидить, от просто такий развратно альфа-самець е, Ердоган, а Путін такий скукожений, десь там сидить між, між, е, між іншими на, на дивані, навіть, ну, е, навіть розсадкою його принизили, там не, не дали йому можливості розвернутися в його улюблену позу альфа-самця, а власне він вже, вже ним і не, і не є. І, і, і це стало видно, це стало видно е, показово, візуалізовано це стало, е, що Путін ніхто.
Mm.
І от, е, от те, що сталося з Вірменією. Вірменія шукає, вона зрозуміла, що е, той пахан уже опущений, треба е, іншого шукати, щоб врятуватися, тому що Азербайджан, ну, здатен, ну, в даній ситуації за допомогою Туреччини, а Азербайджан і Туреччина фактично мають єдину армію, здатні вірмен е, роздавити. Якщо двісті років тому, двісті років тому гарантом безпеки вірмен була Росія, хоча в складі е, Росії, то зараз е, Росія нічого не може гарантувати, вона ніхто.
О, слухайте, пане Вікторе, ваші слова як ну, дуже-дуже влучно вгатили ось опущений пахан, а, але от зараз стадія це ще не, не до кінця, зараз він пахан опущених. Тому що ті зеки ж, які сюди їдуть, вони там, ну, я не знаю там всю точну ієрархію, але кажуть, що хто бере зброю, ті вже все, вони опущені, ну, так от кажуть.
Е, да, да, дословно, е, хай у нас, хай нас вибачають, ну, е, сходняк воров сказав, що э, тот, хто едет в, вступать, ну, там, в армію или в Ч В К, там, неважливо, это от і все.
Це дос-, це дословно, я не, не, це, це пряма цитата, просто вибачте.
То я, я пам'ятаю, я пам'ятаю просто з цього приводу, навіть е, відео ми крутили, Гріша Московський, там був у них такий, є такий персонаж, і також він казав, що це от, це, стосовно цієї історії, що нормальні, е, нормальні поря... <laughs> порядні ЗК не підуть на, на ось цю ось згоду. Так, слухайте, ну рухаємось далі. Джоб, на, на з цієї історії, а, от, ні, от ще на, по шосу проїдемось. Ну, дійсно показова історія. І от, а як ви вважаєте, Казахстан з О Д К Б вже вийде у двадцять третьому році? Чи це поки тільки голос, голослівні якісь заяви?
О Д К Б нема, воно нічого не важить, і тому Казахстан, як і інші країни, як от Азербайджан, буде ховатися за чиїсь плечі. Да? Для Казахстана це Сі Цзіньпін і Китай. І Китай там дуже класно, от Сі Цзіньпін сказав, дуже, я от зараз не дослівно процитую, але приблизно, приблизно, що е, вони якби в, пер, в першій частині Сі Цзіньпін каже, що та, ми з Росією готові йти, ми готові е, йти проти тієї країни, проти тих країн, які вважають, що вони такі от е, всі із себе, ну, тобто е, з, з натяком на Сполучені Штати е, Америки, да, що от ми, от ми, от ми от, е, з Росією, ми і Росія.
Зрозуміло.
Але далі в другій е, своїй частині він, е, цитую далі, е, ми готові встати в цій, в цьому протистоянні лідерами. Таким чином, він, е, звертаючись до Путіна, він показав, хто тут головний, а хто на підтанцовці.
Ну так.
Розуміємо?
Ну там ще один момент був, пане Вікторе, тут зрозуміло, але ще один момент був, прям ну дуже конкретний, коли він а, Сі Цзіньпін Токаєву, фактично, ось там дословно це звучало так, що Китай гарантує недоторканність і гарантії безпеки для суверенітету Казахстану від посягань будь-яких держав.
Навіть в протистоянні до... Так, так. Будь...
І отак, знаєте, і поворот голови будь-яких на Путіна держав. Ну всі ж зрозуміло, яка держава посягає на території Казахстану і може посягати.
Ну, а хто ще, хто ще там може посягати на Казахстан? <laughs> Не, не Киргизія ж, правильно, да.
Так, це тут, тут зрозуміло. Ну.
От, е, і тому це було дуже чітко всім зрозуміло, що е, Китай показав, хто в Центральній Азії зараз головний, е, хто, з ким потрібно дружити і від кого потрібні гарантії і кому. І виходить так, що Казахстану потрібні гарантії від е, Китаю проти е, Росії. Тому що всі побачили,
Ну, от слухайте, ну Казахстан, от в цій історії, от, по- я не знаю, ну от потрібно, ми споглядаємо, може ж, на політичний перебіг, досвід інших країн. Отут потрібно відзначити, що Казахстан в даному випадку, ну от, я не знаю, ну от логічно він все робить правильно. Він тут і з Китаєм задружився, і Російською Федерацією якось так відмежувався. Але кажуть, що в Казахстані там і, і, і Лондон, і Сполучені Штати, і ось Велика Британія великий вплив має. Тому ось, ну я не знаю, ну, от, в даному випадку можна брати приклад з Казахстану. От робіть, як, робіть як Казахстан, там, дружіть з добрими, там, з поганими не дружіть. Слухайте, ну давайте рухатися далі. А, Російська Федерація і Китай, Патрушев. Патрушев поїхав до Китаю. Що він там забув? Навіщо він туди поїхав? Що за візит такий? Про що будуть домовлятися?
е, він поїхав вибивати якісь преференції для Росії, це по-любому. Але зараз і Сі Цзіньпіню, ми ж розуміємо, що через півтора місяці у Сі Цзіньпіна е, перевибори. І він хоче на так званий свій там третій срок, і е, за, за замовчуванням в Китаї, е, ну, якби вважається, що все, вже йому треба йти, але він хоче. От, і це буде прецедент для Китаю, ну, після Мао, що є вождь, який е, серйозно і надовго. І тому і да,
А у них є окрема категорія. У них є там навіть окрема категорія тих, які от були, які можуть, і от Сі Цзіньпін хоче ввійти у ось цю залу слави, я не знаю.
да,
Так.
да, і тому, і тому Патрушев потрібен і Сі Цзіньпіню. Е, для Сі потрібно, чому він і примчався в Самарканд? Е, для того, щоб показати, що він великий е, лідер, для того, щоб він міг показатися своїм однопартійцям, в першу чергу. Тому китайському, ну, назвемо його так, істеблішменту, да, який прийматиме рішення. От, е, і тій партії, яка, е, верні, ті, тому угрупуванню в партії, да, ка пе ка, в Китайській комуністичній партії, е, яка орієнтується на Сі.
Угу.
Е, і тому Патрушев потрібен. Потрібен е, був Самарканд, потрібно все. Зараз мелочей нет. І так е, Сі Цзіньпіну дуже е, під, е, підпортила американська леді, коли вона, він там робив там триста п'ятдесят третє китайське попередження, а вона все одно, все одно в Тайбеї висадилась, да, вона і так йому підгадила, що там типа, так хто такой, давай до свидання.
Да.
От, і тому зараз йому довести, що він не тільки всередині країни, а й назовні країни він представляє великий Китай, і цей Китай як мінімум гегемон.
Ага.
Це так.
Слухайте, а для внутрішньої історії ось цей візит Патрушева, бо зараз кажуть, що почалася якась метушня всередині Російської Федерації. Я не знаю, наскільки там от вся ця історія з транзитом влади, до чого воно дійде, але ось тут зараз кажуть, що всі на випередки намагаються здобути, е, ну, я не знаю, авторитет, рейтинги. Ось Патрушев поїхав до Китаю, Пригожин м, е, і, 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 збирає зеків по всій Росії, особисто висловлюючи промови. Тобто ось цю історію. Як ви вважаєте, там якась о, двіж почався чи, почав, чи ні? Ось які, чи, чи ще зарано?
Справа в тому, що у Росії нема свого, ну, бажаного, верні, у Китаї нема свого бажаного Китаю преемника, да? Е, Тому що, ну, насправді Росія така е, країна, ніхто ж не знає, ніхто не, а хто, якщо Путін здохне, хто буде преемником? Ніхто не знає, всі, всі в догадках, і так само в догадках Китай, і тому, але Китай конфуціанський, конфуціанський, да, там, е, і тому вони нікого і не будуть вибирати, і нікого не будуть е, просувати. Е, Тим більше, що будь-хто, хто б не був, він що, китайцям свій, він не китаєць. І тому китайці приймуть будь-кого і будуть, будуть працювати будь з ким, хто прийде після Путіна. Але зараз у них, ну, Патрушев, ну, це може, е, да, це як натяк, що Патрушев поїхав вибивати собі там право на, е, знаєте, як у монголів була пайдза така, да, пайдзу, пайдзу, що там, типа, от він отримає пайдзу, або ярлик на, на ханство.
Так, так. На ханство.
Е, да, ну, я не думаю, ну, сам, я впевнений, що самі китайці так не думають і не ставлять ні на кого.
Mm.
Е, а якщо так думає Патрушев, то він помиляється.
Ну, цікаво, слухайте, ну а ось о, тр- тран- транзит, війна між, а, я не знаю, там ось військовими, ФС, ФСБшниками, ось це загострення, там якось набирає обертів чи, чи ні? На тлі, от дивіться, ми з вами от зараз можемо говорити про те, що таки дійсно от Харківська область, вона показала а, здатність Другої армії, це з одного боку, а з іншого вона показала на те, що півроку фактично цих потуг ні, ні до чого. Там і ще через якийсь час воно остаточно все це на ноль, на ноль призведе, або <laughs> навіть може і на мінуси під, піти туди і далі. Є і такі і, і думки, подивимось, побачимо. Ну, отут, отут з цього приводу, як ви вважаєте, якась всередині почалася метушня чи ні?
Е, армія в Росії, а колись і в С С С Р, один раз тільки могла прийти до влади, це з Жуковим під час Хрущова. Але Хрущов і КГБшники з'їли тоді Жукова, відправили його десь в вагончик на пенсію. От, і після того армія вже ніколи і нічого не вирішувала, навіть якщо міністр оборони був в політбюро. Все вирішують органи. І Путін ставленик органів, і я не думаю, що органи випустять е, владу з-поміж себе. Е, наступником Путіна буде той, кого оберуть органи, і армія в цьому брати участі не буде. Роль армії тупо йти, е, умирати і, е, ну, і показувати е, якби свій не лучший, неприглядний вид. От, тому що, да.
Зроз- Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, далі рухаємось тоді. А, дивіться, а, війна до тридцятого року, окупація половини України та розпад Євросоюзу. Таку ось е, тезу, лякалочку висловив Віктор Орбан. Віктор Орбан, а, тому не дивно, що саме він. А ось мені ц- цікаво, а Європа, ось я чув там, що вони збиралися якось, ну, реагувати на цю історію з Угорщиною, ну, я не знаю, там, ск- скорочуючи бюджет Угорщини на м, а, з дотації Євросоюзу, або вз- взагалі там, ну, не подобається тобі, так, да, там оця вся історія, хочеться бути з Росією, ну, виходь з Євросоюзу, будь ласка, там. Як вважаєте, чим скін... Будуть показово накажуть е, Угорщину чи ні?
Я думаю, що так. Мало того, вже Європа йде до того, що не всі рішення мають прийматися консенсусом, тому що з, з, одна така паршива вівця в стаді може е, розбалансувати, ну, ну, Європу як інституцію, да, як те, що ми називаємо Європа і її заокеанське продовження, це те, що ми називаємо цивілізацією. Цивілізація – той золотий мільярд, який грає по якимсь правилам, ну, де є, от по-русски скажу, нравственне, да, там щось. І, і Угорщина не виглядає вже демократією, да. Орбан там собі вже підкорив, ну, правдами або неправдами і засоби масової інформації, і він грає на, він правий популіст. От, правий популіст, причому підіграє Він, до речі, прийшов до влади на категорії «Ми не забудемо тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік», коли С С С Р якраз Угорщині е, зробив е, да, велику біду.
Угу.
От, але фактично він грає, грає за ту країну, за ті поняття. Тоді, згадаємо, тоді послом в Угорщині був такий собі Андропов, який був же ж одно, одночасно і КГБшником, да, і со всіми витікаючими.
Угу. Ну, а потім генсеком.
Да, а потім став же ж генсеком е, С С С Р. О, то Орбан грає не по тим правилам, але він не знає історію. Е, Орбан, мабуть, на тройки вчився в школі. Е, тому що ми бачили, як от під Харковом посипалась армія Росії. Е, вона посипалась і тікала е, далі, чим очі бачать. Да? І е, я вам скажу чесно, я вам скажу чесно, да, що вони фронт от під Херсоном, е, під Мелітополем не зможуть втримати, тому що там фронт, ну, дуже здоровий.
Швидко, швидко тікали. Швидко тікали.
Їм треба або оголошувати загальну мобілізацію, а оцими там по батальйону від кожної області чи краю вони не втримають фронт. Мало того, цей фронт посипеться, і ми побачимо, як він посипеться зимою. Тому що зараз під Харковом росіяни тікали, а уявіть, ще тепло, ще дощ за, за шиворот не лє, ще немає заморозків, ще там багато-багато чого, там з підвозом все нормально, да?
Угу. Угу. Угу.
Ще більш-менш у них нормально. А зараз же ж прийде, нам же ж ленд-ліз почне надходити, і з підвозом стане все дуже погано. Коли ми зараз тільки армійські склади нищимо там, або склади там, ну, там дивізійні, скажімо, да, корпусні, а будемо і полкові не стіснятися. Ну да, мало, мало там снарядів, але полковий склад ми теж зможемо собі дозволити, дозволити знищити. І російська армія посипеться. Вони ще не бачили, що таке, коли у них в грудні десь під Новий рік, як різдвяний подарунок, почнеться чесотка, воші.
Угу.
От, а поруч немає там десь щось, якихось мотивацій, щоб щось, щось украсти, когось зґвалтувати. Ну, тобто мотивації закончились.
О.
Ти сидиш в окопі, і все плохо і плохо. А що буде завтра? А завтра буде ще гірше. А завтра ще по тобі долбануть, блін. А ще тила нема. Ви розумієте, що ми вперше побачили війну, де немає тила, де прилетіть може як на, на ноль, так і е, якийсь русский панічка за п'ятдесят кілометрів від фронту е, складик охороняє, і туди може прилетіти.
На мінус, так. Угу.
Все, немає нічого. І така армія дуже швидко посипеться. А от Орбан про це нічого не знає.
Ну, Орбан жадібна людина. Я вам, я, я думаю, що там великі гроші, якісь особисті гарантії там між ними, то це про, про цю історію.
Да, да.
Ну, жадібність – це порок, це тут така, така, така річ, розумієте, або його е, накажуть у Євросоюзі, або його Бог накаже, але це не, це неминуче, я, я думаю, відбудеться, бо Євросоюз, ну, мені здається, що Євросоюз хоче, ну, якось, ну, дивіться, на тлі всіх цих розмов, що Євросоюз посип, посипеться і таке інше, Євросоюз також хоче показати там свою, там, не знаю, там, могутність, то, що вони єдність, силу свою, там, ну, можливо, в такий засіб. Дивіться, а мене зацікавила ще така ось новина, слухайте, Білорусь бере китайський курс. Що це дійсно таке можливо?
Е, ні, батька чіпляється за будь-яку можливість е, утриматися е, е, при владі. І він, е, він вже він від Росії не позбудеться. Все в Білорусі зав'язано все на, на, на Русь-матушку. Але е, він додатковим гарантом хоче взяти Китай і е, китайські інвестиції, в першу чергу, китайські інвестиції, е, навіщо? Е, в нафтопереробну галузь, да, що там, а давайте ми будемо прокачувати нафту з Росії, е, делать з неї бензин і бензин там відправляти кудись далі.
А.
З, е, е, з Білоруссю ніхто не хоче е, пов'язувати себе ні країни Балтії, ні Польща, але типа, а з Китаєм може бути, ну, нічого ж личного, просто бізнес. От то от тут, от тут е, потрібні, потрібні інвестиції Китая е, саме в цьому напрямку. Саме в цьому напрямку.
Ми, о, цікаво, що декілька наостанок є трохи часу. Новину саме країни Ба, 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 Балтії більше не пускають, я розумію, так росіян Шенгеном, все там заборонили вони більше не це по-перше. А по-друге, мені, мені сподобалася історія з Турцією і з, з картками «Світ», мир російський електронні. Ось там якась кількість <laughs> народу зараз знаходиться у Турції і почали жалітися, що не, не приймають картки в них. Ці світ не приймають картки, що робить, що робить. Одразу пропаганда російська каже, що ні, все нормально, це поодинокі якісь випадки і таке інше. Десь день-два проходить, і з'являються люди, пишуть, що не працює, не приймають, що у нас немає коштів. І мені сподобалося, значить, на Ріо в них вийшов такий постик, що не ведіться на провокації, картки е, світ працю, працюють, але не в усіх ба, ба, але не в усіх банкоматах, тільки в тих, які ще спів, співпрацюють з Російською Федерацією. Тому на всяк випадок будьте готові е, тримати при собі достатню кількість готівки. Ну як, якщо в мене тільки картка є, так, да, ви розумієте, картка є, я звідки ж в мене готівка знайдеться. Ну, це брехня, розумієте? Вони, вони брешуть, ну, про ну, зовсім очевидні речі, і воно вилазить, вилазить одразу, не, не потім, не завтра, не через тиждень. Одразу. День-два, все ж, все ж вскривається. Тому я думаю, що вся ця історія взагалі, от всім цією бульбою, бульбою у туалеті, вона рано чи пізно вся повністю лусне, і ми дізнаємо, дізнаємося і побачимо, як воно дійсно виявляється. І ба більше, мені хочеться, щоб це побачили ось самі мешканці Російської Федерації, щоб вони зрозуміли, де вони знаходяться, що воно луснуло, чим їх забризкало.
Е, да, оце саме, саме головне в ваших словах, те, що от ви у мене з язика зняли, те, що русським треба звикати до того, що е, русським быть плохо, е, і у русських весь час десь в цивілізованому світі все не так. От, вони можуть їздити в Гімалаї, в Тибет ще більш-менш мирно, в е, Північну Корею дуже легко, да, там у них не буде проблем.
О. Еритрея.
Але треба сказати, що варвари, коли їдуть в цивілізований світ, у них, е, до них відношення як до варварів. І русським треба до цього звикати. А вони ж там, типа, так ми ж мир спасали когда-то там в сорок п'ятому году, там іще щось. Е, ну, по-перше, не тільки ви мир спасали в сорок п'ятому году, от, то що русські думають, що це виключно вони. Б- Не було там англосаксів, не було там українців, білорусів, тих же ж Казахстан, вірмен і е, грузин.
Великої Британії не було, Другого фронту не було, африканської кампанії не було.
А, толь- только, да, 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 і, да. І, і по-перше, що, ну, це по-перше, вірніше, а по-друге, що ту же сторінку ми перегорнули.
Да.
І не треба там подвигами дідів е, борзеть, да? Треба сказати, а ви
Ой, там, ви знаєте, пане Вікторе, там з подвигами цими потрібно ще розібратися, бо я читав ті мемуари.
так точно, так точно, <laughs> да, да, там ще з подвигами, все ясно, да.
Угу. Я читав ті мемуари. Це страшні речі.
От, але е, при тому, при всьому, що, ну, там, типа, сказати, що русські, ну, все, тоді подвиги закончилися, зараз ви варвари, ви ведете себе. Власне, вони тоді себе вели як варвари. От, е, і зараз ви ведете себе як варвари, і цивілізований світ вам може ставити якісь палки в, е, в ваші колеса, щоб ви туди не потрапляли. Хтось е, карточку МІР не приймає, хтось не приймає там е, ще щось, хтось не випускає, хтось не дає шенген. Чому? Тому що ви варвари. От чому.
Та ні. Ні, бо їм, вони їм розповідають, що це поганий колективний захід. Що це ось ці саме цінності, геї, шмеї, паради і таке інше. Ну, чесно, я вам кажу, от коли а, от прозріння, воно завжди тільки через голодний шлунок, розумієте? Ось тільки, тільки так, ось коли вони повністю ось у цьому вже будуть, ось тільки тоді надходить прозріння, поки про це, ну, маячня говорити.
Або, або через хороший копняк, я вам скажу. Тобто, як, який зробила е, І вони ж досі повірити не можуть.
Або так, так.
І, е, знаєте, зараз на Росії ж кажуть там, типа, ну це ж не українці нас розбили, це ж колективний Захід нам подхарював.
НАТО!
Да-да-да. Вони не можуть визнати, що вони, вони можуть отримати від українців. <laughs> Ви завжди отримували від українців. І головне, ті, кому е, п'ятдесят плюс, вони ж знають, там, типа, е, там, типа, дядя Ваня із Рязані, скажи, а хто у тебе був сержантом? У нього сержантом був Петренко, е, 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 ну, або, або ще інший сержант з іншим українським прізвищем.
Угу. Так.
От. А в Другу світову ви з ким виграли там? Так ви виграли з, теж сержантом Петренком. То що е, заряджаючим русський може бути Іванов із Рязані, да? Але командиром танка має бути сержант Петренко, іначе танк не поїде далеко.
Ну ось, хай самі топіри вовтузяться. Дякую вам, пане Вікторе, за те, що долучилися до ефіру. До наступних зустрічей.
Да, дякую вам. Бережіть себе.
Дякую. А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаймо стрій.